Я би призвав всіх тих керівників громадських організацій, які очолюють ту чи іншу організацію, яка переживає за територіальну цілісність, захист нашої держави і хоче оказати посильну допомогу в захисті нашої цілісності, щоб вони звернулися в ближайші військові комісаріати, де вони у нас є в кожному районі і в кожному місті нашої області, для того, щоб подати свої дані і вступити в цей батальйон територіальної оборони. Батальйон буде сформований до 31.05.2014 року. Місцем його дислокації визначено місце Мукачево. І у нас на сьогоднішній день вже розпочата ця робота, і вона ведеться кожний день в кожному військовому комісаріаті, в обласному військовому комісаріаті. Хлопці, які виявили бажання, і чоловіки, які виявили бажання, проходять медичні комісії, на них оформляються відповідні документи для того, щоб вони відповідно до закону про Збройні сили України були прийняті в добровільному порядку на службу в цей батальйон. В цьому батальйоні вони будуть забезпечені речовим майном, вони будуть отримувати грошове забезпечення від Збройних сил України відповідно до тих нормативних документів, які на сьогоднішній день діють, і відповідно тих посад, на які вони будуть призначені за своєю військово-обліковою спеціальністю. Хочу сказати, що на сьогоднішній день грошове забезпечення солдата, стрільця буде складати від 2400 гривень до 3600 гривень. Для офіцера грошове забезпечення буде складати в межах 4100 гривень і до 5400 гривень. Це те грошове забезпечення, воно буде залежати від тої посади, того військового звання і вислуги років, яку має та чи інша людина. Що стосується вікових обмежень, значить, солдати, сержанти приймаються віком від 18 до 50 років, офіцери до 55 років. Але це все буде прийматися рішення відповідно стану здоров'я тої чи іншої людини, його морально-ділових якостей і його військово-облікової спеціальності, яку він має і отримав при проходженні військової служби. Також хочу звернутися до Всіх громадян і наших краян нашої області, що це не обов'язково, щоб були люди, які звільнені із Збройних сил України. Сюди можуть вступити також люди, які були звільнені із Міністерства внутрішніх справ, із Служби безпеки, інших правоохоронних органів, які мають досвід ведення бойових дій. Бо всі ми розуміємо, що основною задачею цього батальйону буде це у взаємодії із Збройними силами, із підрозділами Міністерства внутрішніх справ, Державною прикордонною службою, Службою безпеки України захистити державний кордон, забезпечити життєдіяльність державних установ, які сьогодні функціонують на території всієї нашої області, забезпечити збереження всіх важливих державних об'єктів, які внесені до перечня важливих державних об'єктів і забезпечують життєдіяльність нашого краю, і інші заходи, до яких буде залучатися цей підрозділ для виконання завдань за призначенням. Техніка, яка буде йти на докомплектування цього підрозділу, піде спочатку з народної економіки України, в подальшому буде замінена на ту техніку, яка поступить із баз та хранилищ Збройних сил України, і та техніка нова, яка поступить після випуску її на підприємствах, установах оборонного планування.